Ми займалися цим не, не один місяць і багато часу провели над тим, щоб сформувати відповідь на, ну, критичні кризові питання. І це не є питання, і це не є програма е, е, прем'єр-міністра або коаліції, це є програма дій для України, що потрібно робити для того, щоб виходити. Вона буде з двох, з двох частин. Антикризова. Я вважаю, що у нас достатньо кризова ситуація сьогодні в країні, в багатьох сферах життя. Це дуже конкретні кроки, які треба зробити в першу чергу і швидко. І друга позиція – це формування середньострокової перспективи. Я вважаю, що одна із головних проблем в нашій державі – це відсутність жодної прогнозованості в будь-якій політиці. От вчора я зустрічався з представниками ай ті-сектору. Вони кажуть, слухайте, да ми не знаємо, яке у нас буде податкове законодавство з дві тисячі сімнадцятого року. І це є непрогнозованість. Я вам хочу сказати, що непрогнозованість, вона породжує недовіру. А якщо є недовіра, ми не можемо отримувати жодних інвестицій в ту чи іншу сферу. Тому з цим потрібно покінчити. І має бути абсолютно а, зрозумілий підхід. Антикризові заходи, які дають швидкий ефект, і середньострокове планування, яке дозволить нам, ну, всім принаймні розуміти, навіть всім органам влади, парламенту, уряду, куди ми йдемо, де мета. І саме головне – розповідати це українському суспільству. Крім того, я вважаю, що потрібно а, змінити систему взаємодії між Кабінетом міністрів і е, парламентом. І ця система взаємодії має об'єднувати уряд з парламентом, має бути зовсім абсолютно новий якісний рівень взаємодії між комітетами українського парламенту і міністерствами і міністрами. Має бути спільний план дій і обговорення тих пріоритетів і завдань, які стоять перед нами, а не вкидування законопроєктів з тієї чи іншої сторони сьогодні на вчора. Це все підвищить якість прийняття рішень і прогнозованість дій української влади.